Ну, а ми будемо з вами переходити далі до наступної теми – виробництво. Рита, передаю тобі слово.
Дякую, Юлія. А зараз ми переходимо до важливої теми – це виробництво в програмі BAS Бухгалтерія. Давайте зараз увімкну демонстрацію свого екрану. Поставте, будь ласка, плюсик у чаті, якщо ви зараз бачите мій екран. Так, дякую. Дякую, бачу, що бачите вже мій екран. І почнемо ми цю тему з цікавого питання, як сформувати калькуляцію собівартості випущеної продукції. Це дуже поширене питання, оскільки бухгалтеру наприкінці кожного місяця і наприкінці року, звісно, необхідно сформувати калькуляцію, проаналізувати результати нашої діяльності як підприємства, та й не тільки це, зрозуміти, як ми спрацювали за весь цей рік. В програмі BAS передбачено формування як попередньої калькуляції, так і вже фінальної при закритті місяця. Але перед тим, як переходити саме до цього звіту калькуляція, хочу зупинитися на тому, як нам правильно накопичити витрати виробництва для того, щоб вони коректно в нас потрапили до калькуляції. В програмі BAS в нас передбачено два основних рахунки для накопичення таких витрат. Це наш двадцять третій рахунок, це наше виробництво, і на цьому рахунку ми з вами накопичимо прямі витрати, тобто ті витрати, які йдуть напряму на виробництво в собівартість виготовленої продукції. Зазвичай використовуємо ось цей рахунок двісті тридцять перший, основне виробництво. Давайте на нього подивимось трохи детальніше. Основні субконто, які необхідно завжди заповнювати по цьому рахунку, щоб ми у фіналі отримали бажаний результат, це наші підрозділи, тобто на якому підрозділі виробляється продукція, та номенклатурні групи. Номенклатурні групи – це елемент системи BAS, який в собі накопичує витрати, та завдяки цьому елементу ми розподіляємо витрати, тобто які витрати відповідають якому виду продукції. І тут хочу трошки зупинитися з рекомендаціями від нашої лінії супроводу, як правильно ці номенклатурні групи створювати. Якщо ви хочете бачити в результаті конкретну собівартість кожного виду продукції, кожної номенклатури, тоді номенклатурна група порівна, повинна бути рівною нашій продукції, нашій номенклатурі. Тобто для кожної номенклатури ми створюємо свою номенклатурну групу. Якщо ж наша діяльність передбачає те, що ми можемо бачити якусь усереднену собівартість по групі продукції, тоді для цієї групи продукції ми можемо створити свою окрему номенклатурну групу і включити декілька номенклатур до цієї групи.
Але це вже аналізуйте, як вам необхідно бачити собівартість. Сьогодні ми з вами роздивимось, як це буде, якщо номенклатурна група дорівнює номенклатурі. І другий важливий рахунок – це дев'яносто перший рахунок, це наші загальновиробничі витрати. Його ми використовуємо в тому випадку, коли ми не можемо напряму на конкретний вид продукції віднести якісь витрати. Частіше за все, це в нас зарплата нашого виробничого персоналу, оскільки дуже рідко, коли один співробітник виготовлює тільки один вид продукції. Або ж це може бути оренда приміщення, це може бути електроенергія, або якісь інші загальновиробничі витрати вашої діяльності. І якими ж документами ми це робимо? Звісно, це виробництво, вимоги накладні. Саме цим документом ми списуємо матеріальні витрати. Ось наші матеріали заповнюємо на вкладці «Матеріали», а на вкладці «Рахунок виплат» обираємо наш двісті тридцять перший рахунок, підрозділ і обов'язково номенклатурну групу. Ще раз зазначу, що її обов'язково необхідно обирати. Якщо ми тут залишимо лише порожнє поле, програма не розподілить ці витрати взагалі, вони залишаться як незакриті витрати наприкінці періоду. Зарплату ми, звісно, робимо через нарахування зарплати, але для того, щоб зарплата співробітника віднеслася на виробництво, в його картці, ось тут облік витрат, нам необхідно вказати спосіб відображення, тобто куди буде відноситися зарплата саме цього співробітника. В довіднику системи BAS ми можемо навіть створити окрему групу, окрему папку і додати стільки видів витрат, скільки нам потрібно буде для роботи. Ось, наприклад, загальновиробничі, і для кожного двісті тридцять першого рахунку, для кожної номенклатурної групи нам необхідно створити свій окремий вид витрат і надати його співробітнику. Тож, якщо ви не можете напряму зарплату якогось співробітника віднести на номенклатурну групу, рекомендуємо вам використовувати все ж таки загальновиробничі витрати. дев'яносто перший рахунок, і програма їх розподілить. Коли ж ми купуємо, наприклад, послуги, це також, звісно, можна напряму віднести на наше виробництво. Ось в мене вже є документ. На вкладці «Товари» я купила матеріали, а ось наші послуги. Наприклад, електроенергія, яка буде розподілятися, дев'яносто перший рахунок, і дизайн нового фасону, який можемо напряму віднести на конкретний вид продукції. Тому тут обрали двісті тридцять перший рахунок. Коли ми це все зробили, всі витрати накопичили, можемо переходити до нашої калькуляції. Її ми можемо подивитися за допомогою ось цього розділу в меню «Операції», «Довідки, розрахунки».
І ось наш перший звіт – калькуляція собівартості. Поки ми з вами не зробили закриття місяця, цей звіт буде показувати попередню калькуляцію, тільки прямі витрати. Ось ми бачимо накопичені прямі витрати, які були списані на єдину продукцію, яка була випущена в цьому місяці в мене – виробнича уніформа. Для того, щоб тепер подивитися повну калькуляцію з усіма витратами, переходимо у меню «Операції» знову, обираємо документ закриття місяця. Ось в мене вже створений, зараз ми його з вами проведемо. Що в цьому документі? Усі відмітки ми зазвичай залишаємо, оскільки вони виконують необхідні регламентні операції. Наприклад, у нас є амортизація якогось основного засобу, який йде на виробничі витрати, тому ця відмітка повинна бути обов'язково. Нас зараз цікавить ось ця розрахунок і коригування собівартості послуг. Саме вона нам закриє двісті тридцять перший рахунок і дев'яносто перший. Натискаємо «Провести». Бачимо наші повідомлення, документ проведено. І тепер ми можемо сформувати калькуляцію або повернутися сюди, як ми її з вами робили, або ж цей звіт є друкованою формою закриття місяця. Ось він, друк, довідка, розрахунок. І ось нам він вже показав повну калькуляцію, включаючи загальновиробничі витрати, які розподілилися на нашу продукцію. Ось таким чином ми можемо проаналізувати, подивитися калькуляцію нашої продукції. Так само є дуже зручний звіт, також знаходиться він у довідці розрахунку, називається «Собівартість продукції і послуг». Але, як бачите, він формує більш загальну інформацію, не розподіляючи по видах витрат. Просто інформація, що було вироблено, і порівнює нашу планову собівартість із фактичною, яка, яку ми отримали. Ось таким чином ми можемо подивитися, як в нас сформувалася собівартість продукції. І зараз давайте з вами перейдемо до наступного питання. І це ми отримали дуже цікаві питання. Розберу на прикладі питання від Лариси. Коли, наприклад, бухгалтер приходить на нове підприємство і бачить, що в нас по виробництву є незакриті залишки, які повинні бути закритими, якісь накопичені витрати не розподілені. У прикладі Лариси це був навіть тридцять дев'ятий рахунок, тобто виробничі витрати накопичувалися на тридцять дев'ятому рахунку. Звісно, для виробничих витрат ми завжди використовуємо або двісті тридцять перший, або дев'яносто перший рахунок.
Що ж робити, якщо вже так сталося? Наші витрати на тридцять дев'ятому рахунку. Їх необхідно буде закрити ручними операціями. Так, ми зазвичай не рекомендуємо ніколи використовувати ось цей документ операції, введені вручну, для коригування помилок. Але є виключення. І виробництво якраз є таке виключення, оскільки, коли ми накопичуємо витрати по виробництву, в нас не формуються ніякі регістри, тільки бухгалтерський облік. Саме в такому випадку цей документ ми можемо зробити для того, щоб перенести та відкоригувати залишки. Давайте зараз відкриємо звіт оборотно-сальдова відомість по рахунку. Наш тридцять дев'ятий рахунок, як було у прикладі. І бачимо, що так, звісно, ось наші витрати, які віднесені на вид витрат виробництво і які зависли і не розподіляються. І давайте з вами ща-, зараз зробимо це розподілення. Створюємо документ операції, введені вручну, додаємо його, вказуємо дату необхідну, на яку ми будемо переносити. Додаємо до табличної частини ті рахунки, які ми будемо закривати та на які переносити. Дебет в даному випадку будемо обирати двісті тридцять перший, ми хочемо перенести на наші звичайні виробничі витрати, а кредит тридцять дев'ятий, звідки переносимо. І обов'язково вказати ось у ці всі субконто для того, щоб програма все коректно зробила. Щоб зробити це коректно, ми можемо повернутися до оборотно-сальдової відомості, перевірити, які субконто були, і повторити їх у операції. Ось в мене вид витрат виробництво. І ось тут податкове призначення оподатковується П Д В. Наприклад, давайте оберемо тільки частину суми, ми закриємо на двадцять третій рахунок. І тепер заповнюємо всі субконто по двадцять третьому рахунку, як ми це пробили при звичайних, наприклад, вимозі накладній. Підрозділ, обов'язково номенклатурна група і статті витрат. І, звісно, податкове призначення. Тепер натискаємо «Записати» і «Закрити». І переформуємо ось цю оборотну сальдову відомість. І бачимо так, ось у нас сума з'явилася за кредитом. Це означає, що все зробили вірно. Так само усі суми ми можемо розподілити додатково на будь-які витрати, на дев'яносто перший. Якщо ж це, наприклад, сума, яка повинна була закритися і не повинна зараз з'явитися ні на двісті тридцять першому, ні на дев'яносто першому рахунку, Тоді ми можемо її закрити або напряму на дев'ятсот перший на собівартість продукції, або ж, якщо це виправлення якихось помилок, навіть на сорок четвертий рахунок на нерозподілені прибутки. Це вже залежно від ситуації, треба аналізувати більш детально, саме які суми ми повинні бачити по результату. І одразу давайте подивимось на оборотну сальдову відомість двісті тридцять першого рахунку, куди ми переносили. Ось бачимо так, звісно, наші сто двадцять тисяч з'явилися на двадцять третьому рахунку. І давайте одразу зупинимось на питанні, як працювати з незавершеним виробництвом у системі BAS Бухгалтерія. Якщо в нас є ось така ситуація, як ми зараз перенесли наші витрати, нам нічого додатково робити не потрібно. Якщо в нас дійсно не було випуску продукції, і це дійсно сума незавершених витрат, ми бачимо ось кредит порожній, програма сама це зрозуміє і цю суму перенесе на наступний місяць, на незавершене виробництво наступного місяця. А якщо ж ситуація як ось тут. Ми виробляли продукцію, списували витрати, але ми знаємо точно, що в нас є якась частина витрат незавершеного виробництва. Як показати програмі, щоб вона її перенесла і не закрила? Для цього в системі є окремий документ, знаходиться він у розділі «Виробництво», «Інвентаризація незавершеного виробництва». Я ось тут підготувала вже один. Дату ми ставимо обов'язково до закриття місяця, вказуємо підрозділ, за яким ми фіксуємо витрати. І у табличній частині ми вказуємо номенклатурну групу, за якою витрати повинні бути зафіксовані і перенесені на наступний період. І вручну вказуємо суму. Проводимо цей документ і перепроводимо закриття місяця, оскільки воно в нас було проведено без цієї інформації. Натискаємо «Провести». Ось бачимо інформаційне повідомлення. Повертаємося в оборотну сальдову відомість. Ось переформували і бачимо так, звісно, п'ять тисяч у нас зафіксувалися, залишилися. І тут у нас так само все залишилося. І ще додалися загальновиробничі витрати. Ось таким чином можна зафіксувати незавершене виробництво в програмі BAS Бухгалтерія. І ми переходимо до останнього питання блоку. Це як показати в програмі, коли ми передаємо свої матеріали на переробку і отримаємо потім готову продукцію від нашого контрагента.
Ці документи в програмі BAS знаходяться у модулі «Виробництво». Ось розділи «Переробка» та «Передача в переробку». Переробка, коли ми отримуємо матеріали, переробляємо і передаємо готову продукцію нашим замовникам. Зараз ми з вами попрацюємо з оцим блоком «Передача в переробку». Перше, що ми робимо, це документ «Передача сировини в переробку». Ось є документ, в мене вже підготовлений. Заповнюємо нашого контрагента, хто для нас буде виконувати ці роботи, і договір. Причому хочу зупинитися, договір має бути з постачальником, оскільки ми тут купуємо послуги. Так, ми передаємо свої матеріали, але це для переробки. Ми в фіналі будемо отримувати послуги. Що тут ми маємо? На вкладці «Товари» ми маємо номенклатуру, яка в нас буде переміщена з рахунку двісті один на рахунок двісті шість. Тобто номенклатура не покидає наш облік, вона залишається наша, але міняє рахунок обліку. Натискаємо «Провести». І в проводках ми бачимо ось такий результат. У нас номенклатура перенеслася з двісті першого на двісті шостий рахунок. І бачимо, що тепер ми її будемо бачити не на своєму складі, а в розрізі контрагента, якому ми передавали цю номенклатуру. Закриваємо документ. І наступним документом є надходження з переробки. Його ми робимо, коли нам постачальник вже передав готову продукцію. Ось він. На вкладці «Продукція» ми вказуємо, яку саме продукцію ми будемо отримувати і на який рахунок обліку ми її поставимо. Це може бути або двадцять шостий, або двадцять п'ятий, будь-який, з яким ми будемо працювати. Кількість продукції. А ось тут ми вказуємо планову ціну, як би ми вказали у нашому звіті виробництва за зміну. Це не вартість послуг нашого контрагента. Це планова ціна майбутньої продукції. А ось тут на вкладці «Послуги» якраз ми вказуємо, яку послугу нам надав наш контрагент, кількість, ціна і вже реальна сума, яку ми будемо йому оплачувати. Далі рахунок витрат двісті тридцять перший. Ось тут ми вказуємо нашу номенклатурну групу уже в нашому обліку, до якої буде відноситися наша продукція і послуги, на які буде акумулюватися в майбутньому собівартість даної продукції. І використані матеріали. Тут ми можемо зробити це по кнопці «Заповнити» по залишках. І вся номенклатура, яку ми передавали через документ «Передача товарів», автоматично заповниться ось на цю вкладку. Якщо в нас контрагент використав не всю номенклатуру, ми можемо ось тут вручну відкоригувати кількість, скільки було фактично використано, а залишки показати ось тут, повернуті матеріали, так само по кнопці «Заповнити».
для того, щоб показати, що наші матеріали повернулися до нашого складу на двісті перший рахунок. Натискаємо тут «Провести», і вже тут в проводках ми бачимо інформацію щодо виробництва готової продукції, формування майбутньої собівартості та розрахунки з нашим контрагентом щодо виготовлення цієї продукції. Ось таким чином дуже легко ми можемо зробити переробку у програмі BAS Бухгалтерія. Ось ми з вами і роздивилися усі питання даного блоку виробництва. Тобто ми з вами подивилися, як створити калькуляцію продукції, а також як працювати з переробкою. Тож, для того, щоб аналізувати діяльність і результати діяльності, ми можемо з вами використовувати або довідки розрахунки, або звичайні оборотно-сальдові відомості по рахунках для того, щоб бачити, як ми спрацювали. А також, звісно, для аналізу результатів діяльності підприємства в цілому дуже зручно використовувати програму лінійки LOPAN Soft «Аналітика». Про цю програму зараз якраз Юлія вам розповість трошки детальніше. Зараз вимикаю показ екрану і побачимось у наступному блоці зі мною.